У Дніпрі продовжують лікувати тяжко поранених військових. Серед них і сорокарічний Михайло, колишній поліцейський, який пішов захищати Україну з перших днів вторгнення. Під Костянтинівкою отримав тяжке поранення в живіт, йому відірвало праву ногу. На стабілізаційному пункті бійцеві провели ампутацію і перевели до Дніпра. Михайло переніс вже чотири операції і планує після реабілітації повернутися на службу у поліції.
Ми, як хазяїва своєї землі, скільки ми вчилися, завжди наші предки хотіли стати незалежними. І от ми стараємося піддержати це ж саме, щоб так воно і було.
Після того, як реаніматологи перелили більше п'яти літрів крові, зробили всі лікувальні заходи, він виходить з важкого стану, розмовляє і вже думає, як буде жити та служити далі.